Так, ну що, друзяки, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні в нас забій свинки. Прибрали таку невеличку свинку сто тридцять сім кілограм. Ну, вона більш такого м'ясного направлення. Думаю, на наші замовлення, друзі, нам її вистачить. Получається, декілька днів назад люди самі дзвонять, питають, чи буде в нас м'ясо. Вирішили оце прибрати останню свинку на даний місяць. Через те, що роботи в нас дуже багато, по переробці, друзі, не завжди встигаємо все переробляти. Будемо вже більш займатися уборкою полів, уборкою огородів. Ну, взагалі, потрібно трошки підтягнути хвости. Скажу, що це свинка ще з нашої попередньої свиноматки, це більш такий м'ясний напрямок. Ну, зараз що? Вже засмалили, добре так все пропік, салко наше, і виходить, що миємо зараз її, потім трошки прокоптимо димком, потім перевертаємо під черевину, ратички засмолюємо і приступаємо до розбору. Також хочу в даному відео показати весь процес переробки, що в нас вийде, друзі, приготувати з нашої свинки. Замовлень хоч і небагато, але роботи на сьогодні вистачить. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Получається, з самого раночку прибрали нашу свинку. Свинка була така невеличка, ну м'ясненька. Швиденько обвалкували нашу тушку. Та продукція, друзі, яка в нас йшла на замовлення в сирому вигляді, ми вже все порозвозили. Появилася така вільна годинка, поки дружина підготовлює все на наш паштет, перемелює точніше, ми зараз приготуємо разом з вами нашу сальну намазку. Так як, друзі, це доволі такий саме кращий варіант приготування сальної намазочки. Дуже багато рецептів ми перепровірили, ну і нам подобається, людям також подобається такий рецепт. І ще скажу, що нещодавно писала нам підписниця, що Діма, зніми детальний, так сказати, варіант приготування сальної намазочки. Зараз, друзі, це ми й зробимо. Саме перше, беремо сальні обрізки, сало, в кого що є під рукою, головне, щоб не було прорізі та м'яса. Лишнє все це прибираємо, шкурку також, получається, прибираємо. Чуть-чуть потрібно його все підморозити, через те, що буде краще м'ясорубка його перемелювати. Перемелюємо наше сало. Получається, в нас тут вийшло п'ять кілограмів з половиною, точніше п'ять з половиною кілограм у нас вийшло мелитого сала. Також на два кілограма сала додаємо три головки часника. Ми також сюди вже перемололи сало, у нас вийшло тут сім головок часника. Ну, у нас такий часник, він крупненький, перемелюємо також на м'ясорубочку. І виходить, друзі, по салу і по часникові вже все зрозуміло, по спеціях. На рахунок спецій, у нас на два кілограма мелитого сала йде три головки часника, також йде в нас одна столова ложка чорного молотого перцю, йде одна столова ложка, получається, Копченої паприки, і також сюди ми додаємо чотири чайні ложечки солі без горочки. Все, у нас отут в нашій формочці вже всі спеції додавлені. Додаємо сюди повністю наші спеції. Це дуже такий саме простий варіант, друзі, приготування даної намазки. Все, по спеціям, я думаю, вже все зрозуміло. Саме головне зараз повністю ретельно, довгенько його перемішати. Зараз перемішаємо, покажу вам вид, який у нас вийде нашої сальної намазочки. Получається, п'ятнадцять хвилин попрацювали, друзі, маємо таку красоту повністю. Наше салко перемішали з нашими спеціями, часничком, і вже просто наша продукція готова. Обов'язково потрібно, друзі, скуштувати. Через те, що на рахунок солі, спецій, чи ми вгадали, чи ні, можливо, щось потрібно буде додати. Добре намазується на хлібчик. Так, ложечку ми потім замінимо. Да, друзі, як завжди, все на вищому рівні, дуже смачно до борщика. Та взагалі для легкого такого перекусу просто бомба. І чим, друзі, мені подобається даний рецепт, тим, що сальна намазка, вона має довгий термін зберігання. Сало, звичайно, якщо покласти, воно вже портиться дуже швидко, це повністю спеціями, ну декілька місяців це гарантія, воно буде зберігатися. Ну, мені кажеться, навряд чи, якщо у вас буде дана сальна намазочка вдома, ви будете її тримати декілька місяців. Вона розлетиться тільки так. Під борщик, під легкий перекус, під помідорчик, огірочок. Ну, красота. Беремо, закриваємо. Перша формочка, друзі, готова. І працюємо далі. Так, і виходить, друзі, п'ятнадцять хвилинок попрацювали, маємо таку красоту. Получилося в нас одинадцять повних формочок по п'ятсот грам. Десь більше, менше в нас п'ятсот грам немає. І ще, що хочу сказати, дванадцята формочка получилася в нас неповна, це буде для нашої родини. Все остальне, друзі, йтиме на продажу. Ціна даної формочки, точніше за п'ятсот грам, у нас сто гривень. Так що одна робота зроблена, зараз ідемо все підготовлюємо на наш паштет, готуємо з вами паштет. І ще хочу сьогодні спробувати поставити в автоклав заодно кров'янку в баночках за рецептом Вовки Бруса. Думаю, друзі, повинно щось смачненьке в нас получитися, так що працюємо далі. Так, ну що, друзі, получається, з сальною намазкою вже все зробили, приступаємо до готування нашого паштету. Хто пам'ятає, хто дивиться наш YouTube канал, знає, що це ми готуємо печінковий паштет з голови та лівера свинки. І виходить доволі такий непоганий результат. Трошки ми його удосконалили, так як перші рази ми працювали по стандартному рецептові. Зараз деякі інгредієнти додали від себе. Заздалегідь скажу, що проварюємо голову до готовності, щоб воно повністю розпадалося від косточки. Потім ми, друзі, все оббираємо і перемелюємо на м'ясорубочку, на саме-саме м'ялке решето.
Тоді, виходить, ми обсмажуємо весь лівер, серце, легені, почки, повністю обсмажуємо на олії, додаємо туди цибулю, трошки додаємо морковочки і, виходить, по спеціях ми нічого не додаємо. Потім воно все прочахає, також перемелюємо повністю на саме дрібне решето. В загальному всі, друзі, інгредієнти я вже сюди додав. Получається, у нас вісім з половиною кілограмів получилося готового мелотого фаршу, це голова тут і лівер. Сюди додаємо ми дев'ять куриних яєць. Потім, виходить, також ми сюди на один кілограм готового фаршу додаємо сто п'ятдесят грам цибулі. Також перемелюємо все на м'ясорубочку на дрібненьке решето. По спеціях у нас іде, друзі, три грама чорного молотого перцю на один кілограм фаршу. Також додаємо сюди кухонну сіль дванадцять грам на один кілограм фаршу. Все, далі ми нічого вже не додаємо, беремо, перемішуємо все ретельно, щоб вийшла у нас однорідна така маса. Приступаємо, друзі, все перемішуємо і будемо наповняти наші баночки. Нічого, друзі, складного приготування даного паштету немає. Головне дотримуватися всю рецептуру і вийде дуже смачно. Ми вже приготували, та напевно не одну тисячу вже баночок нашого паштету, люди задоволені. Звичайно, десь якась людина трапиться, одна на тисячу, що їй це не сподобається. Ну, в основному скажу, що дев'яносто дев'ять відсотків всі люди задоволені. Так, наповнюємо наші баночки, потім кинемо, можливо, пару баночок тушоночки ще. І будемо приступати до нашої кров'яночки. Зробимо кров'янку також у баночках. Це будемо робити для себе, якщо дуже класно так вийде, бо це вже буде зовсім інший рецепт. Бо ми вже готували колись, виходить, за рецептом Вовки Бруса, подивилися також, виходить, на Ютубові, на Ютуб каналі його, то скажу, що ну, більш непоганий такий варіант. Ну, хочеться щось попробувати інше, можливо, будуть кращі варіанти. Попробуємо сьогодні це все зробити. Думаю, щось, друзі, в нас та й вийде. Наповнюємо плотненько наші баночки, щоб до поверхні наших кришечок було пространство десь, ну, сантиметр півтора, щоб наші кришечки не повзривало. Беремо. Перша баночка вже є.
І працюємо далі. Наповнюємо всі баночки. І роботи ще, друзі, сьогодні дуже багато. Получається, по паштету наповнили всі повністю наші баночки, получилося рівно двадцять півлітрових баночок. Зараз хочеться приготувати пару баночок тушонки для родини. Для приготування тушонки, що ми, друзі, використовуємо? Взяли один кілограм м'якиша, це із лопатки або із задньої частини свинки, і, получається, додали сюди дванадцять грам солі і додали сюди три грама чорного молотого перцю. Добре перемішали, воно вже у нас так настоялося. Беремо дві наші півлітрові баночки, кидаємо лавровий листочок, по одній горошинці кидаємо духмяного перцю і штук п'ять-шість горошин, получається, чорного перцю. Все, більше нічого не додаємо. Все, по спеціях у нас усе приготовано і плотненько набиваємо наші баночки. Так, ну що ж, получається, ранок наступного дня, витягнули наші баночки з автоклава, получилася у нас така красота. Наш паштетик ще, звичайно, не застигло. Получається, також зробили кров'яночку вчора. Ну, вже рецепт кров'янки, друзі, не знімали, так як у нас вчора сталося Ч П, повибігали наші поросята, дружина доробляла нашу кров'янку. І зробили також пару баночок для дому тушоночки, вона ще не застигша. Ставимо зараз усе в прохолодне місце. І робота, друзі, вже зроблена. Друзі, получається, вийшли вже попоратися до наших поросяток. Поприбирали, як завжди, друзі, підтрусюємо тирсу. І наші поросята будуть вже в порядку. Дуже багато часу займає переробка. Не завжди встигаєш в той період зробити всі порядки в поросят, які треба, друзі, кожного дня робити. Так, і до цих прийшли. Скоро і до вас руки дойдуть. Будемо розподіляти, щось робити, перемінювати станочок. А, як діти малі дуріють. Получається, друзі, що сьогодні з самого раночку встали, витягнули продукцію з автоклава, навели порядки в наших поросят. Вчора, друзі, вам обіцяв у відео цьому показати рецепт нашої кров'яночки, як ми хотіли приготувати її. Ну, просто вчора сталося на вечір наш Ч П. Були в будинку і робили нашу продукцію, коли чую, що собака гавкає. Дружина вийшла, каже, іди заганяй поросят. Оці жевжики відкрили каліточку і пошурували гуляти на вольні хліба. У нас територія господарського подвір'я немаленька. Поки їх кожного все переловив, поки сюди затягнув, не захотіли вони самостійно сюди, получається, йти.
І дружина, виходить, вчора сама доробила вже кров'яночку. У наступних відео, друзі, я думаю, що покажемо вам той рецепт, розповім, чи воно класно вийшло чи ні. І що, друзі, сьогодні ще хочу з вами обговорити. Сьогодні склалася така дуже незрозуміла для мене ситуація. Позвонив до мене знайомий, каже, точніше спитав, чи я купую поросят на переробку. Так як ви вже знаєте, що ми тримаємо поросяток на відгодівлі, ну не завжди у нас поросята є в наявності. Буває десь меншеньке, там, щоб пару тижників перебитися, і по хороших знайомих або рідних ми куповуємо поросяток. Невеликими партіями, одне-два поросятка там на тиждень буває, можливо і на місяць. Та все залежить, друзі, від замовлень. І, виходить, чоловік, видно, дізнався, він тут з нашої місцевості та каже, чи не купую я поросят на переробку. Кажу, а чого ти, кажу, не здаєш різникам, ціна зараз дуже така непогана, сто - сто десять гривень за кілограм, поросятка від ста п'ятдесяти кілограмів і вище, ну ціна там буде просто дуже хороша. Така, ти розумієш, що каже, воно в мене невеличке, кажу, ну скільки кілограм? Каже, десь сто - сто десять. Обговорювали ціни, кажу, що максимум я тобі можу за таке поросятко, я хотів його забрати на утримання. Я б декілька місяців його ще підтримав і була б хороша вага порося. Кажу, дам сто гривень за кілограм. Він як почув, та ні, давай сто десять. Кажу, так які сто десять, якщо кажу свише ста п'ятдесяти кілограм, беруть нас по сто десять. Це хороші упитані поросята, з якими можна буде в подальшому працювати. Та ні, та ні, ну кажу, так а чого ти різникам не здаєш? Та вони, каже, не їдуть, не беруть, кажуть, мале. Там на ньому, каже, немає нічого. Ну це я ще візуально те поросятко не бачив. Кажу, ну вибачай, я кажу, брати не буду по сто десять, мені взагалі вигоди немає ніякої з таким поросям працювати. Тим паче, якщо зараз його забити, на ньому ти нічого не заробиш, буде там один убиток. Так як там в основному будуть одні косточки, м'яса хорошого там не буде повноцінного. І що я ще хочу, друзі, сказати. В нашій місцевості, та я думаю, це в кожній місцевості, люди дуже такі, як нічого робити не хочуть, а зі сторони їм кажеться, що тут усе так легко і кожен заробляє мільйони собі в карман. Ні, тут я скажу декілька варіантів, які також потрібно враховувати. Саме перше, що поросятко вигодували сто сорок - сто п'ятдесят кілограм, продали, получили там кругленьку суму, це без мороки. Це здали різникам, люди знають свою роботу, люди також на цьому заробляють певну копійку, але це ж також робота там затрачається. І ще що хочу сказати, якщо займатися переробкою, так як у нас оце воно робиться, прибрали поросятко, і виходить два дня із життя вони пролітають тільки так. Через те, що поки вся робота із сирою продукцією, поки все обвалкується, поки розвезеться по місцевості, виходить свіжина, потім займаємося наступного дня повною переробкою продукції. Це паштети, тушонки, там різна продукція, намазки, ковбаси і тому подібне. І це скажу, що два дня улітає тільки так. Якщо отак підрахувати, взяти поросятко, це так, я не буду вже точно округлювати всю суму, але в середньому скажу, що якщо продати порося на переробку, Крім тієї суми, яку ви получите, якщо здасте те поросятко різникам, ви ще плюс-мінус грязними можете заробити, якщо переробити на продукцію і продати. Заробите ви, виходить, там десь п'ять-шість тисяч гривень зверху. Але сюди ніхто не враховує те, що затрачається бензин на те, що поросятко привезти, допустимо, додому, якщо навіть людини купити. Якщо своє, це вже трошки економія. Получається, затрати, які в нас ідуть, газ, робоча сила, якщо ти не вмієш його все смалити, розбирати, обвалковувати, ти будеш людині за це кошти платити. Також виходить, що банки, спеції, різні там трави, це все йде на переробку. І виходить, якщо так все підрахувати, там десь чиста сума получиться дві, дві з половиною, три тисячі гривень, це по-чистому можна свише заробити за поросятко. І хтось по-любому мені напише, що так понятно, так заробляє вже свише. Так а ви поділіть оцю суму на два дня робочих і скажіть, при нормальній роботі можна таку суму заробити спокійно на роботі без мороки. Буду дуже багато критики бачу, що не тільки в мій адрес, виходить, дуже багато людей, які займаються переробкою продукції. На кожну людину там розкажуть, ти наживаєшся, ти получаєш більше, чим та людина, яка вигодувала те порося. Ну я також годую поросят, я також знаю свою роботу, свої затрати. Ну я також переробляю свою продукцію. Ну не скажу, що там прямо людина тисячі там такі складає в карман більше, чим заробляє людина на поросятові. Через те, що дуже великі затрати йдуть, розходів дуже багато на різні там ситуації, якщо почати навіть із бензину, газ і тому подібне, там спеції, різнотрав'я, повністю на переробку. І ще, крім того, друзі, ще хочеться сказати, що потрібно підкупляти певну таку апаратуру, обладнання, точніше. Це м'ясорубки, це автоклави, це коптілки, якщо копчена продукція, це також коштує немаленьких грошей. Ми як тільки розпочинали продавати, получається, своїх поросят, переробкою займалися, на той час склалася ситуація, що поросят у нас взагалі в місцевості не брали. Поросят потрібно було кудись здавати, потрошку-потрошку шукали людей по місцевості, якось його питалися перепродати, була дуже складна ситуація, але ми якось руки не опустили. Звичайно, було дуже багато лишньої продукції, яка залишалася вдома. Люди поки-поки його все розпробували і виходить, ну десь, напевно, рік пройшов з того моменту, як ми вже повноцінно вийшли на той рівень, що поросятко зарізали, без оголошень, без усього люди дзвонять, замовляють, повністю все розпродали, і на тому, друзі, кінець. Люди вже знають нас, знають нашу продукцію, знають, як ми працюємо. І скажу, що це дуже велика і складна справа, ну той, хто хоче, той обов'язково, друзі, буде це все робити. Кожен повинен залишатися при своєму робочому місці, як зможе, так і буде розвивати себе і свою родину.
Думаю, друзі, що відео вже буде добігати до завершення. Матеріалу, я думаю, вже достатньо ми зняли. Обов'язково в наступних відео покажемо повні процеси нашої переробки, як ми всю продукцію нашу готуємо, що у нас є в наявності. Так як, друзі, не завжди вспіваєш при роботі цій все показати. Так що, друзі, кому подобаються такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей!